Вітаю вас, любі дітки! З вами я, Анжеліка Вікторівна. Дітки, вам подобається милуватися красою природи взимку? Все довкола біле, яскраве, начебто на дворі справжня казка. Ось послухайте оповідання українського дитячого письменника Василя Чухліба, яке так і називається «Зимова казка». Слухайте уважно. Зимовий ранок, сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на будинках неначе з вати, із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима намела. Тарасик кидає й кидає, цілу хурделицю зняв за собою. А Тетянка розігнулася, зіперлась на держак і до Тарасика.
Ой, поглянь, яблунька зацвіла.
Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся в інеї, наче у цвіту.
А на другій яблуньці вон уже і яблука.
Каже захоплено Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі, ну хіба не казка?
Так це снігурі на гілках посідали.
Підійшли ближче, щоб роздивитися. А снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася. А біля хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки й Тарасика усміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Дітки, сподобалося вам оповідання «Зимова казка»? Дітки, а яке зимове явище було схоже на те, ніби яблунька зацвіла? Так, дерево було вкрите інеєм. А можна побачити яблучка на яблуньці серед зими? Правильно, такого не буває. Дітки, а хто це червоні та круглобокі? Так, це птахи снігурі. Отже, взимку ми не можемо побачити ні квітучого дерева, ні яблучок на ньому. Ось тому і назвав Василь Чухліб своє оповідання «Зимова казка».
Дітки, а чи бачили ви зимову казку? Якою вона була? Спробуйте її намалювати. А я з нетерпінням буду чекати на фото малюнків ваших зимових казок. До побачення!